Минулого року на баланс комунального підприємства «Житлово-експлуатаційне об'єднання» повернувся готель «Лідер», що був у оренді. Розташований він на першому поверсі будинку номер 6 по вулиці Європейській. Влітку у короткий строк працівники КП ЖЕО дали ладу приміщенням, сантехніці. У «Лідері» 13 кімнат – двомісних та тримісних. За невеликі гроші від 80 гривень за добу з однієї людини можна отримати не лише дах над головою та чисту постільну білизну, а й можливість користуватися необхідною побутовою технікою – пральною машиною, мікрохвильовою та конфорковою піччю, чайником. Добова плата включає в себе також комунальні послуги – споживання води та електроенергії. Живуть тут переважно внутрішньо переміщені особи, хоча винайняти це житло може будь-хто. Цей готель, який сміливо можна назвати соціальним житлом, користується попитом, кімнати звільняються нечасто. Триває капітальний ремонт ще декількох приміщень на торці того ж будинку, які також нещодавно були повернені з оренди на баланс КП ЖЕО. Тут облаштовують кімнати, проживання в яких коштуватиме більше, ніж у готелі «Лідер», але й умови будуть набагато кращі. Комунальне підприємство вже придбало якісну побутову техніку, білизну. Коли ремонтні роботи будуть завершені, ще три сім'ї зможуть винайняти комфортне та затишне житло в нашій громаді.